Маємо ще ось такий варіант. Volkswagen Passat B шість, дві тисячі дев'ятий рік, два літра Common Rail на D S G шість мокрий. На зимовій гумі. Недавно приїхав. Теж досить хороший варіант. Передні, задні парктрони, сажевий фільтр на місці, вихлопні чисті, регенерація проходить без зауважень. Задні L E D фари, мультируль, Bluetooth, парктроніки. Подивіться на стан руля, на стан А К П П. Сидіння не перешивалось, не красилось, чотири склопідйомника, сервісна книга, електроручник, клімат, круїз, підігріви, все повністю. двісті п'ять тисяч рідного пробігу. Перевіряли по коробці, по карвертикалу, по офіціалу, і так само є сервісна книга. Бо зараз опять же всі налетять, що дві тисячі дев'ятий рік, не може бути такий пробіг, але кажу, маємо всі докази. Хто там не вірить, приїжджайте, чи можемо поспорити і перевірити разом. Бо вже дуже багато хто починає зразу писати: пробіг скручений, бариги, продавали і так далі. Є машини, попадаються дуже рідко з такими пробігами. Не завжди, але трапляються. Є задня шторка, є запаска, ніхто нічого не знімав, ніхто нічого не забирав. дві тисячі, нагадую ще раз, дві тисячі дев'ятий рік, два літра Common Rail на автоматі мокрому D S G шість, буде сім тисяч дев'ятсот на старті. Машина пригнана з Німеччини. Знаходиться також в Луцьку. Ось такий варіант.